Добрий день! Сьогодні вісімнадцяте травня, будемо робити багато роботи. По-перше, будемо орати на городі, там, де у нас посіяна гірчиця, для того, щоб вирощувати розсаду. Ну, ось, наприклад, що зробила сьогодні. Купила буквально десяток ранньої капусти, сказали, що назва її іюнська. Ну, побачимо, тому що в мене дуже багато різної розсади, капусту на розсаду в квартирі чи в будинку я не вирощувала. Посіяла на городі, але пізненько, і вирішила по десятку куплю, надію, що ще й моя виросте. В принципі, мені багато не треба зовсім, особливо ранньої. А, ну, тоді ще багато іншої роботи будемо також робити. А також ось мої два кабачки, які я виростила на розсаду. І ось я їх собі також сьогодні висаджу в ґрунт. Якщо ви дивились моє попереднє відео, я розповідала, що кабачки на городі я вже з насіннячко посадила. І гарбузи також. А гарбузи ще е, у мене і наросли самі, правда, деякі з них змерзли. А можете подивитися, ось буде посилання, що я робила на городі минулого разу. Так, що ще сьогодні зроблю? Сьогодні хочу посадити квасолю, а, та ось у мене спаржева квасоля. А, дивіться, оце така крупненька квасоля я купувала на вагу. І вона сказала мені, що кущова. Також ось купила в пакетику дрібненька така квасолька, мені сподобалась. Рання кущова квасоля зернова мішле. У мене такої не було, спробую. А це, як я вже сказала, квасоля спаржева, поп-топ. Ну, ось така. Минулого року я не садила. Щось спаржа перестала ми якось її вживати, не знаю чому. Це вирішила все-таки посажу. І також у мене ось на мішле є своя така схожа квасоля, <clears throat> дрібненька. Але справа в тому, що вона не кущова, вона така високоросла, плететься, плетюча, яку потрібно або кілочки, або на шпалеру. Що ми і робили? Вирішила цього року її не садити. Ну, якось надоїли мені ті шпалери, і їх і для огірків, для томатів вистачає. Ну, ось така що в мене робота, та багато іншої на сьогодні.
Посадила свою ранню капусточку, тут десяток, насправді дванадцять штучок. Ось тут у мене такий закуточок, тут тінь під шовковицею, а пізню я буду садити вже на основній грядці. Що зробила? Хоч у нас тут є вскрізь на городі і компост, і нітромофоска ранньою весною. Дані, я ще в кожну луночку все-таки кинула нітромофоску і попіл.
Ну, ось так будемо надіятись, що буде в нас врожай. Я сіяла ще й свою, ну, явно вона дуже ранньою вже не буде, звісно. Тож посадила ці свої два кабачки біля капусти під шовковицею. Ось вони, і тут поряд у мене буде квасоля. Потім покажу всю латочку. Отже, ось тут біля кабачків і капусти у мене буде квасолька. А там, де не видно, то спаржева, вона темненька. Загорну полю, буде до ладу. Там у мене салат і всяка всячина далі з тієї сторони. А ця спаржева квасолька, бачите, така прям темненька. Ось яка вона. А оці то біла крупна. Так, а та, що була в пачці, ось така червоненька, оброблена. І не така маленька вже, як я думала. Така у нас гірчиця вже зелена, далі овес. Ну що, оратимемо вже і будемо садити тут нашу розсаду. Ну, земля пухкенька, бур'яну нема. І це буде дуже корисно, так як це відноситься гірчиця до седератів, корисно для врожаю. Ну що, переорюємо нашу гірчицю.
Ну що ж, ту частину города, де була у нас редька, ми вже виорали. І насправді, коли я е, розміщую вже вам це відео, частину ми вже й посадили розсади томатів. А це ось та частинка, що в мене ще не в будинку, а в квартирі на підвіконні залишається. А, ну що ж, а, будемо вже досаджувати. Приходиться вечорами за вихідні, все не справились, а, тому що було багато іншої роботи, і ту діляночку треба було а, виорати і м, привести до ладу. А, що ж, до побачення, працюватимем. Підписуйтесь на мій канал.